А можна настройки зробити. Наші місіонери онлайн, хто жертвує молитву і свої пожертви, ми вже є, приїхали в Миргород. Ми трошки задовше до самого служіння. Сьогодні вівторок, вечірнє служіння, і ми є в цьому головному залі цього служіння. І дивіться, що підсказав Валерій Миколайович, світло пропало. У нас вибило світло тільки що, ну, українська реальність, але не світло в нашому серці, дорогоцінні друзі. Зараз пастор піде щось там, як він каже, пошаманить, включить, і все буде добре, генератор. Валерій Миколайович підсказав цікаву думку. Дивіться, церква називається Сале, Салем, Салім. І буквально вона є від слова мир, шалом. Від цього слова місто Єрушалайм, Єрусалим. А ця церква називається якби, ну, Салем, також місто миру. Переклад назви міста Єрусалим, Єрушалайм, місто миру. І точно таке саме місто є в нас в Україні, це на Полтавщині. По-українськи звучить як Миргород. І відповідно церква Салем, церква миру. От, вона дуже така цікава, приміщення головного їхнього залу. Дуже по-своєму нагадує наші галицькі, трошки традиційні церкви. Я не знаю, ми зараз допитаємо пастора, звідки в нього взялося стільки фресок, але насправді є багато намальованих е, картин духовних. І якщо так придивитися зблизька до цієї мальованої картини, дуже гарний інтер'єр. Та. Пастор, а хто це виконував? Хто малював?
Це той художник, що я презентував коли картину в Нових Санжарах.
А, ми, да, ми відзняли.
Да, це Олег Балюк. Він
Член вашої церкви, так? Чи він друг ваш?
був член церкви, він зараз виїхав.
Ага.
Е, ну, гріх його, він наркотики, спотворили лице, мову.
Угу. Угу.
Але Бог дав такий талант. І він от порозмальовував нам і цю картину, і над каміном.
Угу. Він малює класно. І цю картину також? І над каміном. Ми все дослідимо.
Да.
Можна?
Да, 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 да.
Можна. Це трошки нагадує нам львівський інтер'єр, знаєте, традиційних храмів і так далі. Отже, ходи ще глянемо на цю картину. Це є репродукція така художня на стіні. Називається вона «Ісус, я довіряю тобі». Там на стіні. Ви маєте знати, ви маєте знати, скажімо, цю картину, цей твір. Це є явлення одній сестрі монахині, яка побачила Ісуса в такому вигляді. Я так зрозумів, цей художник це відображає. Прошу подивитися на живе лице цієї картини нашого Господа. А тепер бери трошки нижче. І ти побачиш лице нашого Господа ще живіше <laughs> в дорогоцінному пастору Сергію. Мені здається, що цей образ, який є от в цьому серці, він крутіший Христа.
Живущий под кровом Всевышнего, под тенью Всемогущего покоится.
Да, пастор знав, куди сісти. <laughs> Минулого разу я говорив вам, що це приміщення, це є колишній пологовий будинок.
Родом, іншим словом, по-простому. Ми зараз є в кімнаті, якраз яка колись багато-багато років тому назад була палатою медичною пологового будинку, де народився пастор церкви. Можете собі уявити, як це буває. А ще я чув, як пастори між собою сміялися, називаючи людей, інших братів-пасторів, які народилися саме дітьми маленькими саме в цьому місті. Щось, по-моєму, до трьох чоловік вони згадували, що вони всі виходці от з цього пологового будинку. Сьогодні це є кімнатка дитячої, якби, шкілки. Чим не пологовий будинок дітей Божих? Отака от цікава історія цього приміщення, цієї церкви.
Вітаю вас на Полтавщині. Всі чули про полтавські галушки, ну і ось ми ними зустрічаємо. Але до них є певний етикет. Як моя бабуся казала, сьогодні будуть галушки, то йди наріж паличок із вишні. Отак. І отак їсти.
Любі друзі, я кажу, що это, палочки — це национальная вообще традиция Японии и Китая. Кажется, вот оно откуда все пришло. Вся цивилизация пришла с Полтавы.
Господі, дякую, Господь, за цю зустріч, дякую, що вони доїхали до нас. Дякую за цей стіл, що ми можемо зустріти їх цією смачною їжею, благослови її. Христос народився! Радий вас вітати в цьому залі. І в ці дні такі святкові до нас завітали команда єпископів, служителів з такою гарною назвою «Різдвяна місія на Схід».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Сюда, на восход Украины, мы привезли вам массу, знаете, просто поздравлений, массу приветов от наших церквей во имя Иисуса Христа. Братья и сестры, Бог не стоит, Бог двигается во имя Иисуса Христа. Проехали Купянск, проехали Харьков, проехали Мерефу, аллилуйя. Приехали сегодня вам сюда, чтобы передать вам огромнейший, огромнейший, огромнейший привет, аллилуйя. Бог двигается, Бог не умер, аллилуйя. Бог с нами, Он нам во спасение во имя Иисуса Христа.
Ми точно знаємо, що віра в Бога, посвячення по спадку не передаються. Вони й не передаються по традиції. Це потрібно, щоб людина особисто вона шукала Бога і знайшла. Що в самій людині є різноманітні глибини, І от як це цінно, коли ти маєш такі з Богом стосунки, коли Він тебе веде на такі глибини, що навіть люди не можуть тебе зрозуміти, де ти з Богом є в той момент. Ти є в цілій церкві, Господь. Ти присутній на цьому місці. Ти завжди тут є. Дай нам вірити в Твою велич.
Сергій Іванович каже, ми приїхали подивитись ваші очі. Ні, не тільки. Ми приїхали попробувати вареників у вас.
О, ну
І галушки. І я дуже дякую всіх пастирів Української місіонерської церкви, які залишились своїм народом, навіть якщо змушені було десь переміщатись, тому що на окупованих територіях за євангельськими пастирями почалася Ф С Б справжня охота. Вони були в розстрільних списках, і наші всі залишилися пастирі своїми людьми. Хочу звітуватись, абсолютно всі наші церкви цілі, навіть якщо було якесь переміщення. Дякую, що до цього часу Ти нам допоміг, і Ти підтвердив Твою велику вірність. Боже, дякуємо за Твоє народження і просимо Тебе, милосердний наш Бог, благословив нас на цей майбутній рік стати переможцями.
На початку цього нового року, до цього відліку, ви здійснили таку добру місію, яка дала нам цей заряд, дала нам цей хліб, цю їжу, щоб підтримувати нас. Цей такий потужний, ви з'єднали нас знову, як, як перлини в одне, ми знову відчули себе, оновилися. Тому нехай Господь благословить вашу дорогу, по вашим домівкам, ваші церкви. Передавайте наші вітання, і ми нашому Господу єдині. Ми знову відчули цю єдність.
Так, дорогі наші місіонери, оце в нас закінчився наш останній день місії, і ми так завернули в Миргород, в церкву Салем, Салім, Салім.
Салім.
Ну це то саме, що Салем, да? Тільки так прав-, правильніше.
Можливо, да, діалекти вимови.
Ясно. Це благословенна
Місто миру, тому що Миргород.
Миргород. От, та. Це пастор Віталій, він пасторує в цьому храмі Божому, живого Бога. Та. Сьогодні мали гарне служіння, позліталось багато ще служителів, я бачу.
Да?
Та, слава Богу. Ми також залиш-, хочемо дуже сильно, пастор, залишити наш слід нашої церквушки, скажімо, ваше, е, вашому служінні. Ви як пастор служіть там з того маленького, що ми вам передамо, добре, перекинемо вам, як всім, через онлайн.
Добре.
Добре, слава Богу за вас, ваше служіння, таке теплота в вашому домі.
Дякую і вам за ваше служіння, дякую за вашу ідею цих відеорепортажів. Не всі мають змогу приїхати, і в цей складний час це ще складніше. Але через ці репортажі ви бачите, як ми живемо, чим ми переймаємося, як Бог діє у нас. Ми бачимо, що у вас відбувається, і ми стаємо ближчими, наша єдність з'являється ще ближче, ближче. І цьому все ми завдячуємо нашому Господу.
Ми будемо розвивати ту справу, яка об'єднує нас.
Да, да, нехай Господь вас благословляє все більше і більше, тому це на користь Царства Божого йде.
Дякую, дякую, пастор Віталій. Амінь. Будете у Львові чи проїздом, чи спеціально, приїжджайте, дзвоніть, ми вас радо приймемо.
Дуже, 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 дуже мрію тепер, да, дуже буду.
Амінь. Класно. Ми дякуємо за обід ваш полтавський, за безподобні і галушки, і вареники.
І це вареники
Бо в нас пироги одне, а у них тут пироги зовсім друге, так що нам треба культурно обмінятися досвідом. Все, дякуємо Богу за вас, за тих дітей, які народились Божих тут, і які ще на підході.
обов'язково. Ще народжуються і будуть народжувати.
І народяться. От я відчуваю, дуже багато народяться на підході.
Так. Так.
Будьте благословені, дорогі пастори.
Дякую.